Мозаїчна штукатурка з слюдою створена на основі акрилової дисперсії. Підходить для пінополістиролу. Перед нанесенням мозаїчної штукатурки з слюдою на вже підготовлену основу її потрібно добре вимішати. Після вимішування ми можемо приступити до нанесення мозаїки. Використовується бліфта і звичайний шпатель. Після нанесення штукатурки нам потрібно зняти її до тонкого шару. Після того, як ми порівняли всю поверхню і зняли лишній шар штукатурки, нам потрібно її всю загладити. Важливо, щоб заглажування йшло в одну й ту саму сторону. При нанесенні штукатурки на великий об'єм потрібно використовувати спосіб мокре по мокрому. Поверхню потрібно загладжувати до того моменту, поки вона не стане цільною і однорідною. Згладжувати потрібно під мінімальним кутом. Кут не повинен бути такий, як наздир, кут має майже прилягати до поверхні. Матеріал підходить для нанесення як ззовні, так і всередині будівлі. Любі друзі, якщо у вас лишились ще якісь питання, задавайте їх нам, та ми обов'язково дамо вам відповідь на них.